Всім привіт! З вами Чорна Кішка, і я буду відповідати від підписників питання. І починаємо. Перше питання від Вети. Який твій улюблений колір? Це голубий та жовтий. Друге питання. Чому ти знімаєш Roblox? Тому що він цікавий та можна знімати. І друге питання. Хто твій улюблений роблоксер? Це, ну, ніхто, ніхто. У мене поки що ніхто. Четверте питання. Яке твоє улюблене відео з твого каналу? Всі. П'яте питання. Про скільки підписників мрієш? Я мрію 1000 підписників. Питання від Ані. Перше питання. Чому саме Чорна Кішка? Я чуть-чуть не зрозуміла, але не буду відповідати на це питання, тому що не зрозуміла. Друге питання. У тебе є домашня тварина? Так, є, але, на жаль, в Україні. Так, у мене є кицька, її звати Маркіса, і вона в Україні. Четверте питання. Як давно знімаєш YouTube? Я думаю, 10 місяців, 11 місяців. Типа так. П'яте питання. Як давно граєш у Roblox? О, що як рік. Шосте питання. Що краще, Brawl чи Roblox? Те і те. Восьме питання. Як давно граєш у Brawl? 10 місяців чи 11? Чи 8? <laughs> Дев'яте питання. Який улюблений колір? Жовтий та голубий. Десяте питання. Яка твоя улюблена гра у РП? Всі. Питання від самого прекрасного Чихуахуашки, та. <laughs> Перше питання. Будеш грати ще в якісь ігри, крім Роблокса? Так, я граю у Brawl Stars. А друге питання. Давай пограємо в битви екстрасенсів. Я чуть-чуть не зрозуміла, але не буду відповідати на це питання. Як думаєш, скільки буде в тебе підписників десь через рік?
Тисяча. Третє питання. Яку даш пораду, якщо тобі пишуть злі хом'яки та кажуть, щоб ти їх кліпала? А щось не зрозуміла. Четверте питання. Будеш робити нові ідеї для конкурсів? Якщо так, то які? Я вже не роблю конкурси, я не знаю які. П'яте питання. Ти покинула YouTube, якщо би було мало активу? Ні, я вас ніколи не покину. Перше питання. Скільки років ти знімаєш YouTube? Я не так довго знімаю YouTube. Я знімаю 10 місяців чи 11. Друге питання. Скільки років ти граєш у Roblox? Один рік. Третє питання. Скільки ти приблизно донатила в Roblox Роблоксів? О, секретик. Я не кажу це. Четверте питання. Чи тебе колись зламало? Ні. П'яте питання. Який твій улюблений режим в риби? Всі. Шосте питання. Чому ти обожнюєш цей режим? Я щось не зрозуміла. Хто твій улюблений роблоксер, роблоксерша? Ніхто.